Історія маленької Карини Чорномаз, яка перемогла у конкурсі малюнків на ТІМ FM до Дня Збройних сил України і протягом години в прямому ефірі передавала вітання захисникам, отримала продовження. Виявляється, дівчинку тоді почув прилуцький підприємець Олександр Ганжула, який має свою станцію для очищення питної води. Його втішило, що дівчинка така активна – і малює, і волонтерить, тому вирішив зробити їй подарунок до Миколая.
Він подзвонив мені, каже, ви бачили, там он дівчинка рисує, щось передає ЗСУ. Я хочу, ось давайте щось придумаємо їй подарувати. Ну, давайте.
Мальвіна каже, рішення керівника не здивувало її, бо він завжди такий активний в усьому і намагається бути максимально корисним. Людям з інвалідністю та пенсіонерам надає знижки, підтримує обдарованих дітей і на блокпости для ЗСУ возить воду.
Він за Україну, за молодь, яка підростає на даний час.
Не роздумуючи, чи варто робити подарунок, проте порадившись з Мальвіною, що саме презентувати малечі, Олександр вирішив подарувати річний запас води для дівчинки і стильний ботл.
Помпа і бутель, і для школи бутилочку. І ще ми даруємо 35 отаких безкоштовних наборів води. Тобто, коли ви захочете, приїдете з пустою бутилочкою, я вам наберу безкоштовно.
Карині ботл одразу сподобався, бо, каже, попередній вже протікає.
Роздивляйся, бери, це ж твій подарунок.
Ну а мама в передчутті, бо раніше вдома користувалися лише водою з крану.
Було таке, що колись п'ятилітровки купляли звичайну воду, ну, з магазину, ну таке ми не користувалися. Дуже дякуємо, що нам подарували таку водичку, спробуємо.
Ось такий маємо надихаючий кінець історії цьогорічного конкурсу малюнків на ТІМ FM до Дня Збройних сил України. І таких прилучан, які здатні робити добрі справи просто так. Не бійтеся брати участь у конкурсах. Іноді вони завершуються зовсім неочікувано. І пам'ятайте, що кожен дорослий може стати Миколаєм для будь-якої дитини.